Всім привіт! Продовжуємо тему виготовлення ротоваторів. Або фреза цілина ще називається. Значить, виготовив я ось таку, на вулицю тут краще видно, світ виключили. От ось таку шестигранну трубу. Виготовляв я її з шини двадцятки, там товщина, мабуть, 3 чи 4 мм. Значить, які підводні камені? Шестигранник. Шестигранник 32. Ось такий метр купив його і на йому обварювався. Значить, труба шестигранна на мотоблоці йде 33 по нутрі. От. Йде 33 по нутрі. Тобто оце расстояние должно бути 33 мм. Значить, варив перший раз, от сюди наматував фольгу. Ну, нічого в мене не вийшло, просто перевів матеріал. Воно не витяглося. Далі. Другий раз я взяв сюди, обмотав ось так от в'язальною проволокою. Ну, в'язальна проволока, її діаметр 1 мм, получилось 34 на мотоблоці. Оця полуось сильно люфтить. Прийшлось опять розрізати, стягувати і знову міряти. Значить, я так думаю, що треба от сюди наматувати проволочку 0,5 мм. Брати або алюмінієву, або мідну і отак от по всій довжині молоточком пристукувати і гарненько його обматувати. Потім должно получиться. Ну, витягувати, зразу кажу, тяжко. От. Ну от. Получилось у мене виготовити. Діло, звісно, морочливе. Не один день на це потрачено. От. Ну і ось приварюю сюди такі от зуби. Ось, на прошлому відео я показував з труби. Вирізав такі кружки, поприварював сюди такі нігті. От. Тут пощісував, щоб воно Ось тут, щоб був менший опір. Там такий полукруг вибрав. Ну і ось такі от получилися зуби. Це, по-моєму, з трьохчетвертної труби я собі розпускав. Значить, тут на ротоваторі буде 7 таких зуба. Тобто оцю довжину ділимо на 7 рівних частин. І малюємо коло, яке теж ділимо на 7 рівних частин. І ось я так один приварив перший зуб. І отак от шурупчика перекручую. Далі, далі по кругу. Ось у мене ось видно, тут шурупчик був закручений, тут. І так її по колу провертаю. От. Далі, щоб угадати оцю висоту, зробив от такий от упор. Зараз. Ось такий от упорчик. І прихвачую кожен наступний зуб. От такий в мене получився кондуктор. От, потім досточку передвинув. Шурупчик на наступний зуб. Ось отак от рівняється по першому зубу все. І ось таким от чином делаем упорчик. І задню сторону приварюємо. І получиться тоді у нас така спіраль, типа шнека. Ну, в яку сторону воно буде крутити, я ще не розумію, чи буде валити до мотоблока, до центру, чи буде розкидати від мотоблока землю одвигати, ще не знаю. Коли дороблю до кінця, тоді вже зрозумію, куди воно буде його валити. Ну, ось така от штучка. Все, що хотів, розповів. Це все діло в мене поки що на прихватках. От, щоб можна їх було тоді поровняти, щоб вони не були не сюди завалені, не викручені. Просто прихватив, підстукав, вирівняв. Отак от воно приблизно буде получатися. Все, всім дякую.